Серед тих визначних діячів, чиї серця, помисли і талант спрямовані на служіння народові, чия душа сповнена високої любові до батьківщини, Шевченко по праву займає почесне місце. До нього треба іти ціле своє життя, переконані учасники Надвірнянської літературної студії «Бистрінь», які на базі міської юнацької бібліотеки організували тематичне свято у вінок Кобзареві.
У нашій бібліотеці відбувається один із таких заходів у формі літературної години за участю літераторів наших місцевих і студійців Бистріні. Захід цей ми назвали «Літературна студія Бистрінь у вінок Кобзареві». Тобто сьогодні не звучить Тарасова поезія іншим разом. А якраз сьогодні наші члени літературної студії «Бистрінь» читають свої власні твори, присвячені Шевченку, і висловлюють про нього свою власну думку, тобто письменник про письменника.
До Шевченка потрібно доростати духом, тому що його творчість стосується не тільки України, його творчість стосується кожного з нас. І кожен там може знайти щось своє.
До участі у святі залучили школярів. Це ті корінці, які продовжуватимуть життя свого роду і народу. А оскільки Шевченко – геній цілої української нації, то їм нести далі нашу історію, культуру і пам'ять про великих українців.
І саме на таких заходах, які є неформальні, які є в такій задушевній якійсь обстановці, в щирій, невимушеній, можливо, краще навіть сприйметься той матеріал, як десь в школі на офіційному уроці. Таким чином, школа і бібліотека доповнює одне одне, і я вважаю, що це буде тільки на користь, тому що ми повинні знати таких людей і повинні дуже добре знати їх і їх творчість.
Школярам продемонстрували слайд-фільм, зміст якого в тому, що в честь великого митця Шевченка встановлено багато пам'ятників, які дають змогу кожному українцеві не забувати про нього, віддавати шану його геніальності. У свою чергу надвірнянські бистрінці, поети й прозаїки презентували власні твори, присвячені Тарасу Шевченку та провідній ідеї його віршів – боротьбі за кращу долю.
Народ розіб'є пута віковії, прокинеться і встане із колін. Пройдуть над ним і грози, й буревії, та на майдан рішуче вийде він, щоб незалежність власну відстояти, щоб довести, що ми то не раби. Твої слова там будуть промовляти, як грізний клич грядущої доби.
Встань, Тарасе, поглянь навкруги, не померла твоя Україна, не зламали її вороги, лине мова її солов'їна, і з колін піднімається люд, вже нікому його не спинити. У щасливе майбутнє прийдуть всі пророцтва твої заповіти.
Наразі це початок комплексу заходів до 200-ліття Кобзаря. Бібліотеки Надвірнянщини до цієї дати уже запланували вікторини, літературні години, поетичні зустрічі, вечори інтимної лірики. Проводитимуться вони з грудня 2013 року до 22 травня 2014, дня перепоховання Шевченка. Світлана Гаєвська, Ігор Клюфінський для новин ТРК «Раї».